Доброго дня, любі мої друзі! Я хочу вам сьогодні показати, як я роблю дуже бюджетну страву, але дуже смачну. Це у нас печена капуста з гомілкою. Це вже зараз ви бачите результат. Далі подивитесь сам процес, як вона готується. Але повірте мені, це наскільки смачно. Знаєте, як кажуть, божественно, чесне слово, незрівнянно. Запрошую, подивіться відео до кінця. А на цю хвилину, хто не підписався, підписуйтесь, будь ласка, прошу. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, шукайте в інших моїх відео рецепти, які, може, вам сподобаються. У мене багато рецептів. Заходьте на мій канал, підписуйтесь. І що ж, дивимося, як ця краса готується. Перше, що ми робимо, це для нашої капусти нам потрібний кляр, щоб було смачно і трималося так, як ви бачили, форми і все. Дивіться, в мене тут шестеро маленьких яєчок, яйця. Тепер сюди я приблизно всипаю меленої паприки десь пів столової ложки, 100%. Не хочу вам міряти на ложку, я думаю, ви мені повірите. Сюди ж я сиплю перчику отак на кінчик ножа. Підсолимо. Пучка, гарна пучка солі. І сюди я тепер гарна столова ложка кукурудзяного борошна. І тепер все оце зіб'ємо нашим вінчиком оцим до однорідної маси, щоб воно було однорідне. І ще сюди, все, щоб не забули, влить обов'язково потрібно столова ложка олії. Оце наш кляр для капусти. Тепер ми робимо для наших гомілок робимо соус. 2 столові ложки майонезу. Є.
Столова ложка соєвого соусу. У мене густіший, у мене теріякі. Сюди трішки підсолюємо, буквально пучечка. Так, і тепер сюди ще теж пучечка меленого перцю. У мене духмяний, там в мене суміш перців. Через те і оце все ми гарно перемішаємо. Так. Смакота буде бомбезна, я вам кажу. І це робиться так на швидку, вам сподобається. Показую вам, як треба різати капусту. Тут у мене край був зрізаний, це було до борщу. І тепер отакими кусками, отакими цілими, ми поріжемо. У мене тут вийде, дивіться, так, і зріжемо цей ще. Теж, бо буде, якщо буде один такий товстий, то буде дуже товсто. А так якраз 4 наших отаких млинчики на отаке деко буде добре. У мене тут гомілки невеличкі такі, як бачите. Головне, дивіться, щоб не було тут шкірки, дивіться, щоб вони були свіженькі. І оцей весь мій соус ми зараз на гомілки. Так. А тепер головне. Тепер піде робота вже далі. Дивіться, надіваю перчатку і дуже гарно перемішуємо оцьому маринаді. Чого я наділа перчатку, я вам зараз покажу. Відставляємо це. Тепер сюди ставимо наш кляр для нашої капусти і починаємо працювати з капустою.
Тепер беремо акуратно отак наш на одну сторону, перевернули на іншу сторону, воно пройде і відразу складаємо туди. Так само інший. Капуста в мене не маленька, а деко трішки малувате. Але нічого, зараз ми все помістимо. Дивіться, отак гарно, щоб пройшло. Бачите? Раз, два. І в мене є, дістала. Така сама форма ставлю, кладу і сюди. Раз. І цю невеличку половинку. Те, що залишиться, оцей наш кляр, ми його потрішки доливаємо. Отак, дивіться, наверх. Зараз покажу. Я думаю, вам видно. Отак розлили. Ну, і тепер кладемо гомілки наші. Так, бачите? Така краса у нас виходить. І тепер оцю соус цей вимазали, зверху розложили і ставимо в духовку на 45 хвилин. Побачите, як воно підрум'яниться, побачите, що буде готово. Ставимо в духовку. Ну, ось ви і бачите результат нашої роботи. Тушена капуста з гомілкою. Коли їсти капусту, як не тепер, зараз якраз її сезон, починається молода капуста, так що насолоджуємось. Ну що ж, смакуйте на здоров'я та до скорої зустрічі!